Всім привіт, ми з України. Хочеться волати і кричати «Хелп, рятуйте, що робить, нічого не влазить». Тож, покажу вам сьогоднішній хаос. Почалось велике заселення, яке буде тривати, я не знаю, можливо, тиждень, щоб все це заїхало. Заїжджають поки такі дуже теплолюбіві рослини, цитруси ще будуть на вулиці, і камелії взагалі будуть дуже довго. Тож, а, ну, попутно ж триває перестановка. Що з краю у нас нового, крім хаоса? Заїхала сюди, цей горщик був пересаджений. Була пересаджена тут же ж пасіфлора Фредерік. Була у мене одного часу Роланд, потім я від неї позбулась, бо вона підгорала. Тоді я ще не допетрила натягати сітку наверх. Зараз там є сітка, сподіваюсь, вона підгорати не буде. Саме, а, я не показувала мій квіточок. То було тільки в телеграмі. В общем, в неї там вже є трохи квітів, які я запилювала. Отам воно вони є. І там ще є бутончики. Далі вона сама поплететься. Ось тут в неї ще є бутончики. Тож сподіваюся, що їй тут сподобається. Вона не буде так горіти, як було це колись. І о, дозріють плоди. Ладно, як то кажуть, поживемо, побачимо, подивимось, ще раз спробуємо. На вулиці було кайфово, але я вирощувала черенка, живця маленького, коріненого. Тому, поки вона розігналась, поки розрослась, вже і осінь настала. Тут хаос хаотичний. Пересадила ще сьогодні ананасиків собі, які залишилися. Ще оцих бзюляк теж пересажу. І тут з краю заїхала, стала гарно кава. Тепер треба ще їхати в епіцентр за великими такими піддонами. Тобто, і, ну, як все занесу, то я їх трохи посуну, бо вони так тут дуже-дуже густенько. Буде у мене тепер ще велика арабіка і Yellow Bourbon. Ну, варігатно на місці, нічого не змінилося. Там також навела шухер в ананасах, щас ще туди доставлю. Ананасиків, мікроцитруси стали. Зайняли своє місце під сонцем. Манго стоять отут ці два поки як не прикаяні. Ну, це тимчасово. А вниз ми взагалі сьогодні не підемо. <laughs> Бо тут просто заблоковано. І всі манго вони стали отам от під вікно. Тож цього року, цієї зими манго будуть стояти отут під вікном. Тут отой великий манго, який я перенесла а, з сусідньої ділянки, який був викопаний з зимового садочка. Ну і мої манго сюди заїхали.
В цьому ряду, ряду також перестановка. А сюди заїхали ті великі рослини, які я викопувала з зимового садочку. Ось вони в тих великих горщиках. Ну, тут е, міньола варієгатна, вона тимчасово стоїть, бо я е, лазила по ананасу, вона стояла на цьому стелажі. І що було в нас задача максимум? І ми з нею впорались. Це оцей горщик, горщик широкий. І оця миска синя велика. Ми її єлі проштовхнули у хвіртку. Бо коли ми робили свій кований заборчик, ми не подумали, що колись буде внук. І туди коляска не пролазить. І потім, <laughs> ну, мало ли, що туди треба нести. Ну, там через верх, в принципі, є вихід. Але горщики такі ми не могли підняти. Тож, єлі-єлі просто їх пхали, трошки мисочка тут края в неї поламалась, але то не страшно. В общем, запхнули оцих два велетня. Саме страшно їх було запихувати, але ми їх запхнули, ми впорались. Чоловік казав, що думав, що буде складніше, але ми з цим впорались. Там вже мандаринчики починають жовкнути. Під орхідеї треба поставити тарілочки, всі орхідоси вже заїхали в будиночок. Тож тепер тут і перестановка, і рослини заносяться, і просто хаос хаотичний. А позбутися великих рослин я не можу, бо воно мені потрібно, в мене є план по захвату світу. <laughs> По реконструкції мені треба великі рослини, мої рослини. Тож позбутися я нікого не можу. Пінокіо ще продовжує квітнути. І тому мені все треба, все треба зберегти. Зараз у нас десь шістнадцять нуль нуль приблизно. Це зраночку ми з чоловіком. Чоловік мені допомагає. Великі рослини заніс, далі вже я впораюсь сама. А сьогодні він мені трохи допоміг. Заніс ті великі рослини, ще дуже багато буде на вулиці. Ось Заруня зі мною. Тут сонечко, тут так тепленько, хоча на вулиці, на вулиці прохолодно. І сьогодні в нас було зранку чотирнадцять градусів, тринадцять. Тож не так вже і холодно на півдні було цієї ночі, але обіцяють там трохи похолодання. Тож пора, да і як не крути, а вже кінець вересня скоро. Тож треба заносити. Треба шуршати і заносити. Так, ще мені чоловік сюди заніс і просто поставив, як попало. А ще велике рослину, бо ж тут сонечко, тут так тепло, капець. Наче на вулиці немає вітру і <laughs> холодного вітру і прохолоди. Там мандаринчики, тут апельсин один переїхав, бо там тепер манго стоять. Мій Памела Валентіна в коричневому горщику, як попало, притулений, як неприкаяний. Лайм.
Ще хтось, хто був викопаний. В общем, все е, хаотично поки що. Тож дивіться, як гарно <laughs> ростуть плодики на лаймі Таїті, як їх гарно, красиво і багато. А, тут мейер ще під ним он притулений. Думаю, щось якось густо. Ой, ну, коротше. Роботи на цілий тиждень. І не знаю, як я це е, встигну все запхати, все занести і все зробити. Тож, так як цитруси, вони спокійнісінько витримають прохолоду, це головне їх не залити. Гілочка зломана, коли когось носили. От, вони спокійно витримають прохолоду, то їх я не буду поспішати. Буду все поступово, потрохи заносити. Бачите, азіміна на вулиці, яка ще зелена. Ще листочки на вулиці зелені, ще у нас ще попереду оксамитовий сезон. Це лише таке незначне похолодання, яке натякає нам на те, що це буде скоро осінь. Тут орхідеї, тут орхідеї, є всюди. На підвіконнях орхідеї. Ось, тут також купа орхідей. Поки без тарілок, треба всім піддончики поставити. Пінк Евріка, який гарнюнький. І ретельненько, гарнесенько впихнуть все невпихуєме. І мені дуже треба, щоб вже нарешті настав мир, щоб не летіло, не херакало, і я зроблю реконструкцію. Але поки програма максимум занести, зберегти. Велотін вже, вже як тиждень вона в зимовому садочку, бананчик велотіна. І такий покращив. <laughs> Йому тут тепліше, ніж на вулиці. Тож обов'язково закину сьогодні всі ананаси, які були, які були пересаджені, і банани. Бо банани більш теплолюбиві рослини, ніж цитруси. Кава заїхала. І обов'язково закину банани. Бабай прийшов, улігся, тут йому тепленько, двері ще відчинені. Зара поруч страдає. Цимбідіуми. Оця штука, забула, як вона називається. Ще треба десь порозпихувати між ними інші цимбідіум. А тут ще зігапіталуми. Монстера. В общем, рослинкам норм. Якщо зачиняти двері, то їм взагалі буде норм. Але вікна ще відчинені на провітрювання будуть дуже довго. Там, отам, там, де лайм. Ось такі вон шикарнющі листя на банані. От. Такі справи. Так що, як бачите, бардак. Тут малеча, яка з'їхала з полки, бо я там лізла по ананаси. Тут все сміття ще зібране, як попало.
А, ці рослини, там ще залишилось дві рослини, які не дали внятних приростів. Їх треба буде теж забрати. Це деревосад, яке зробив Віктор Іванович, який віддав мені оце рослинки. Це був який тут дікарь великий. Дікарь був великий, і він на нього зробив деревосад. Бірки частково втратились, але я е, зачистила все дерево, прибрала всі паростки, відростки, е, підщепи і залишила тільки щеплення. Бачите, ось тут вже як гарно воно зрослось. Ой, як гарно воно тут було зрощене, було, воно дуже хорошо відросло, було підрізане. Я не пам'ятаю, ну, мабуть, що мною, коли ми його викапували, щось я там підрізала ж. То що тут є також, ось тут було щеплення, воно вже таке шикарне зарощене. Тут навіть є і підпис, хто це. Навряд чи я тут щось розберу, ну, хоча можна. А, це тут рубіну. Ось ця гілка — це рубіну. Що тут інші гілки, не зрозуміло. О, тут також дивіться, яка. Зараз покажу вам. Блін, щоб не впасти на цей горщик. Отут тут було щеплення зроблене. І бачите, які вона гілка ця дала прирости. Тут ось величезні, тут наверху. І там також от були щеплення зроблені вже давно. Рослина була шикарна, офігенна. А зараз вона в моєму садочку. І якби їй дати ґрунту і дати простору, то це б реально було дуже круте деревосад. Тож нам є до чого йти вперед. <laughs> Кумкватик, квіточки, збільшує свої плодики, вже так краще видно. Тут у мене тепер Аркобалено разом з Фредеріком. Поспіває інжир, і він активно почав достигати, і мені треба сонце. <laughs> І плоди такі в нього гарнюнькі, наливаються так гарно. Але їм треба сонечко. Мені не треба холод і взагалі жовтень. Так, тут є у мене ще банани на вулиці, будуть обов'язково заховані. Ось дитинчата ананасиків, які пересаджені. Тут також ананаси, яким були збільшені горщики, коронкам також було збільшено горщики. Тут о, і підщепа, і цитруси. Підщепа взагалі буде довго, аж поки я не занесу, не почну робити щеплення. Також ці бананчики закину. Ці, ці продажі вони по вісімсот гривень.
Вони дуже класні, всі закинув, більшість розібрали. Тож ще трохи раз, два, три, чотири, п'ять штучок залишилось таких гарнючих, класнючих ананасиків. Там мікроцитруси. Так, ще на вулиці плюмерія, ну, хаос. Під будинком ще купа рослин. Більшість великих було сьогодні занесено, тому що якщо я там е, щільно поставлю при вході рослини, то великі я просто не зможу потім занести. Клементин щось видергується, не знаю, буду з'ясовувати. Так, ось ще й тут плюмерія, мейер, ще з квіточками ось. І світ Сицилія на вулиці. Треба його на сонечко витягнути, бо тут цей сквозняк, протяг. Ця квіточка квітне. Ну і ніяк не розкриється магнолія грандіфлора. Вже тут приморозки обіцяють, а вона все ніяк. Тож, отакі справи, не панікуйте і потихеньку заносьте свої рослини. Як занести рослини правильно? По-перше, заносити горщики треба сухими. Ґрунт ваших рослинок повинен бути в горщику сухий, підсушений. І тоді ви заносите, ставите на підвіконня чи ставите там, де воно у вас буде стояти, і рослинка спокійнісінько собі адаптується. Оприскувати рослини, нагадаю, що не треба. Раптом, о, ну я живу на півдні, в інших регіонах більш холодніше, і вже можуть бути заморозки, тож рослини треба занести вже. А якщо ґрунт мокрий, ну тобто ви їх полили, не дивилися на прогнози, тут бац, похолодання і всяке таке. Тож беріть, заносьте вашу рослинку, ставте її в душ, робіть їй теплий душ і по кроні, і пролийте теплою водичкою ґрунт. Все, почекайте, дайте їй там постоять, щоб водичка стекла, через ґрунт вся протекла водичка. І коли все це стече, рослинка висохне, ставте її спокійно на підвіконня. Таким чином ґрунт прогріється і він буде теплесенький, потім набере кімнатну вашу температуру. Коли ви заносите мокрий горщик з вулиці і ставите на підвіконня, горщику і ґрунту треба прогрітися. Поки він це робить, отут на поверхні, ну, у мене тут роулі, от на поверхні ґрунту з'являється пліснява. Причому вона така, прям така як мох, <laughs> як мех, верніше, з ворсинками така гарна пліснява. Вона з'являється чому? Тому що ви занесли горщик і ґрунт холодний. І поки він набере кімнатної температури, весь цей холод він виходить, поверхня не дихає і з'являється пліснява. Що робити? Нічого не робіть, просто її збирайте. Зворушіть верхній шар ґрунту кілька разів, коли горщик просохне, все, пліснява зникне і більше її ніколи не буде.
Тобто таке було, проходили, знаємо. Тому я раджу заносити горщики сухими. Раптом не вийшло, не вийшло занести їх сухими, пролити теплою водою. Нехай е, температура буде рівною. Вона так швидше, горщик швидше охолоне до вашої кімнатної температури, ніж йому треба прогріватися. І тоді плісняви ніякої не буде. А раптом вона з'явилась, просто зворушіть ґрунт і все. Ніяких там маніпуляцій, ніяких нічим поливати не треба. Просто там взяли, перехлили, зворушили це все і все. Тож пліснява в горщиках взагалі не страшна. І дивіться, як гарнесенько звисає в нього хрестовник Роулі. Я просто туди поставила горщик з хрестовником Роулі. Ось таке намисто тепер висить з горщика. Хоч е, рослина хрестовник Роулі і сукулент, він прекрасно уживається з цитрусами. Ну, я думаю, що він і з іншими рослинами прекрасно уживається в горщику і буде пристосований до того поливу активного, як ми робимо це цитрусом. Не дивлячись на те, що він там сукулент, йому треба менше е, поливу. Він приспокійно собі, приспокійно собі підлаштовується. І взагалі потім не скаржиться ні на що, як ви бачите. Гарно тут росте в горщику, де я позалишала, де понакидала, ось тут вже починає вивалюватись з горщика. І така рослинка прикольна, вона не заважає, він не поглинає багато вологи, він не заважає рослині, рослині, рослини ростуть хорошо разом з ним. Ще хочу роздерибанити два горщика зефірантеса і підсадити їх також до своїх рослин. Бо вони там у мене стоять внизу, погано квітуть, там мало сонечка, а так вони будуть на сонечку і будуть гарно квітнути. Тож підсадіть собі зефірантес, підсадіть собі хрестовник Роулі. Мишанки у мене залишилось вже дуже мало, вона ще є, але їй дуже-дуже мало залишилось. Тож це такі рослини, які не шкодять вашим цитрусам, нашим цитрусам. От тут можуть ще стояти сукуленти, вони також не заважають. Рослин багато, і навіть дуже багато. <laughs> Небагато рослин, у мене просто садочок маленький для них. <laughs> Вони всі розрослись, були пересаджені, збільшилась в них крона, плюс додалось у мене кілька великих рослин. А мені все треба. Ручки загребущі, і в мене є плани на майбутнє. Головне вижити, і щоб <laughs> вижили мої рослини і зберегти їх. Тож, обіймаю цьомою. До нових зустрічей. Вже як все занесу, <clears throat> наведу порядок. <clears throat> Всі будуть стояти на місцях, під всіми будуть піддончики. Все вам покажу. Залишайте коментар на підтримку україномовного контенту. З вас вподобайка. До нових зустрічей!